двадцять із двадцяти українські підрозділи протиповітряних сил збили усі шахеди, запущені цієї ночі росіянами. Як повідомили повітряні сили, дрони знищили у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Полтавській, Вінницькій та Львівській областях. Запускали ці безпілотники з мису Чауда у Криму та з Краснодарського краю Росії. Окрім дронів, росіяни вдарили також чотирма зенитними керованими ракетами С триста з окупованої частини Донеччини. Одна людина загинула і щонайменше десять постраждали унаслідок ворожого удару по Полтавській громаді напередодні ввечері. Троє поранених – це діти. Перед тим повітряні сили попереджали про загрозу застосування балістичного озброєння з північного сходу. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Філіп Пронін, ворог поцілив по цивільній інфраструктурі. Частково зруйнована покрівля житлової будівлі, виникла пожежа. Пошкоджені також кілька сусідніх будинків. Як українські сили П П О знищують ворожі ударні дрони, показав командувач повітряних сил Микола Олещук. За його словами, бойова робота триває і вдень, і вночі. Подивіться.
Красиво збили цей раз. Вообще бомба.
Росіяни тероризують Харківщину. За добу під артилерійським та мінометним вогнем вісімнадцять населених пунктів. Є поранені серед мирних жителів. Складна ситуація з електрикою. Більше розлого готова розповісти моя харківська колега Світлана Шекера. Вона зі студією наживо. Доброго ранку, Світлано. Тож як у вас минула ця ніч?
Вітаю, Анастасія. Ця ніч у Харкові проминула відносно спокійно. Тричі лунали звуки повітряних тривог, а от учора на Харківщину летіло дві ракети. Одна з них, це, ймовірно, ракета Х п'ятдесят дев'ять, поцілила по Чугуєву, по приватному сектору. Вибуховою хвилею там пошкоджено два приватних будинки. Друга ракета поцілила по Борівській громаді, вона впала на відкритій місцевості, ніхто не постраждав. А от учора з артилерії окупанти обстрілювали житловий сектор Вовчанська. Це сталося близько п'ятнадцятої години. Один зі снарядів поцілив, поцілив у приватний будинок, там поранено шістдесятитрирічного чоловіка. І такі були обставини, що чоловік в цей час під час обстрілу знаходився в себе в приватному будинку. Туди поцілив снаряд і стеля буквально впала на чоловіка. Чоловік отримав осколкові поранення, отримав гостру реакцію на стрес. Втім, він відмовився їхати до лікарні, бо треба ж відновлювати свій будинок. Після цього будинок ще й е, е, загорівся, тож рятувальники гасили його, цю пожежу, під загрозою е, повторних обстрілів. І знову на Харківщині мінна небезпека. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, у селі Борщова, це деокуповане село прямо під Харковом, шістдесятивосьмирічний чоловік у себе на дачному, на, на дачній ділянці наступив на протипіхотну міну «Пелюстка» і з вибуховою травмою його доправили до лікарні. І ще один випадок стався у деокупованому селі Іванівка Чугуївського району. Там у полі на міні підірвався, підірвалася вантажівка із причепом. Водій, на щастя, не постраждав. І складна ситуація залишається на Харківщині із електрикою. Енергетикам не завжди вдається дотримуватися графіків відключень електроенергії. Як вони пояснили, постійні обстріли призводять до того, що руйнуються лінії електропередач, тож деякі з цих ліній доводиться відключати, потім ремонтувати. До того ж є обмеження щодо постачання електрики з боку Укренерго, і все це в сукупності дає нам такі досить тривалі відключення електроенергії. Але ж на генераторах та силі волі ми тримаємося. Настю, тобі слово.
Дякую за докладну інформацію, колего. Світлана Шекера розповіла про безпекову та енергетичну ситуацію на Харківщині. Постійний терор Харкова став темою ставки Верховного головнокомандувача. Як повідомив Володимир Зеленський, доповідали і головком, і командувач повітряних сил. А на нараді з урядовцями йшлося про те, як скоротити дефіцит електрики.
Максимум уваги зараз Харкову, енергетичній ситуації, підтримці людей, бізнесів в місті, в області. Максимум протидії російським планам щодо Харкова. Ми працюємо з партнерами для того, щоб зміцнити П П О. Провів нараду з урядовцями та командою Офісу щодо можливостей підтримати зараз Харків, інші міста і громади області. Підтримати соціально, підтримати економічно. Я чекаю детальних та оперативних пропозицій від урядовців.
Данія надасть п'ять мільйонів євро на відбудову енергосектора України. Таке рішення у Копенгагені ухвалили на тлі посилених атак з боку Росії на українські об'єкти. Україна прожила зиму без серйозних проблем з електропостачанням, і було б добре, щоб наступна зима стала такою ж, заявили у тамтешньому міністерстві закордонних справ. Тому Данія хоче допомогти з відновленням енергоінфраструктури після російських атак.
Литва запропонувала розібрати свої закриті ТЕС та передати обладнання Україні. Як заявив міністр енергетики України Герман Галущенко, незабаром українські фахівці відвідують Балтійську країну, щоб оглянути запропоновану техніку. Також нещодавно Литва передала автотрансформатори та спецобладнання для відновлення енергогалузі України. Потоп у Росії посилюється. Вода з Орська може дістатися Оренбурга за три дні. Відстань між містами триста кілометрів, однак повінь захоплює все нові території. В Орську прорвало вже третю дамбу. Спершу людей евакуювали у відносно безпечні зони, але потім почали переміщувати знову і знову далі від великої повені. У місті проблеми з питною водою та з предметами першої необхідності. Місцеві зважилися на протест, просили допомоги у Путіна, скаржилися на місцевих чиновників. Натомість російська прокуратура намагалася завадити мітингу та заявляла, що він незаконний.
Что было сделано губернатором, что было сделано, что было сделано мэром, что сделано? А денежки-то были выделены и неплохие.
Воды нет, получается. Они могли спокойно сделать что-то временное, путепровод. Извиняюсь, когда Крым присоединили, блядь, провод, путепровод воды ебанули, блядь. А до нас нет. Че, Крымом надо отсоединиться? Речка отсоединим сейчас.
Учні Подільського аграрного технічного коледжу на практичних заняттях виготовляють буржуйки і ремонтують автомобілі для військових на передову. Про студентсько-викладацький тил розкажуть наші кореспонденти.
У цій майстерні під відкритим небом учні Кам'янець-Подільського аграрного коледжу не лише навчаються, а й ремонтують автомобілі для військових.
Перевіряємо технічний стан автомобіля. Майже готовий, де-не-де підробити, підкрутити. Була зроблена покраска, так як автомобіль був оранжевий. Раніше де-не-де підварили.
Ми варили пороги, варили уголок дверей, арки задні. І по, по кузові, там на кузові була дерка, ми її заварили, залатали. І під бамперами усилювали.
А ці юнаки під час практичних занять виготовляють буржуйки.
Держатель, електрод. Зварюємо буржуйку, приварюю ручку до буржуйки. Метал настройка. Тут главний метал п'ятерка, п'ять міліметрів.
Допомагають і координують роботу студентів викладачі. Вони ж під час канікул у коледжі самотужки поставили на колеса цю автівку.
Автомобіль нам привезли волонтери. Ми, він був, як кажуть, в неналежному стані. Ми варили повністю пороги, підварювали скрізь, фарбували, ну, підготовили для хлопців на, на фронт автомобіль.
Студенти пишаються тим, що можуть допомагати нашим захисникам.
Щоб нашим хлопцям було зручно, тепло, щоб вони, ну, не відчували поганого такого. І от, щоб грілись.
Ми з хлопцями отримуємо задоволення, коли працюємо з автомобілями, бо ми відчуваємо, що допомагаємо Україні, підтримуємо.
Учні та викладачі вже відправили на передову понад два десятки буржуйок і відремонтували три автомобілі. У планах нові проєкти, що допомагатимуть наближати перемогу. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.